Волонтери благодійної організації «Покрова Олександрії» всіляко допомагають військовим. Йдеться про обладнання, спальники, каремати і про смаколики. Один з напрямків роботи – кулінарний. Печуть і варять у селі Березівка, згодом доставляють у військові підрозділи. Так працюють вже більше року, з березня 2022-го. Продуктами допомагають і жителі, і влада громади.
Односельчани допомагають, допомагає депутат наш Бахмач Володимир, Решетіцький Ігор дуже хорошо нам допомагає, вчасно, що ми подзвонимо, він нам те саме є. І наша ОТГ теж допомагає, дає і муку, і картошку, олію привозили нам. Ну, в основному це нас депутат наш Бахмача трусимо і Решетіцького трусимо.
Переважно збираються двічі на тиждень. Постійний колектив невеликий – 4-5 господинь, але працьовитий та надійний. Як є потреба завантажити смакотою автівки хлопців, що їдуть на ротацію, то печуть і варять і серед ночі.
Звоню девочкам: девочки, давайте, что привезти оттуда, с города, что надо. И Вика скупляется тоже. Ну, все это обговаривается, ну, в течение 5 хвилин буквально. Да, мы уже знаем, как говорится, бригада гарна, всі дружні, всі працьовиті. І з удовольствием все це робимо. Да. Ну, ми иной раз самі довозимо, наприклад, на Победу, ми самі з Победы. От, оце недавно на Херсонщину мама, папа їздили ну, провідати сина свого там, вони розмінувальники. Дуже важка праця, така опасна. То теж ми стільки напекли, <laughs> вони приїхали до нас вже додому забирати, перегружати. А вони кажуть, а в нас не влізе. Я говорю: мамочка, я не знаю, як хотите, так і везите.
Дівчата мають вже свій напрацьований асортимент продукції. У літню пору акцент роблять на пиріжки та рогалики.
В різні начинки, творог домашній. Все робимо як для себе і навіть краще. Начинки купляємо. Це джем солодкий, мак, згущене молоко. Ну і смажені. Смажені там різноманітні. Бувають із тушонкою, бувають з картоплею. Да, яйця, цибуля. Ну, да, з капустою багато пекли, багато хлопців замовляли. Ну, все свіженьке, все добреньке.
Напрямків роботи волонтери «Покрова Олександрії» мають декілька. Один з них – доставка гуманітарної допомоги з Данії. Почали цю роботу ще у 2014-му. Продовжують і сьогодні.
Це саме головний напрямок, це доставка гуманітарних вантажів з Данії.
От. Гуманітарні вантажі як в першу чергу для наших військових, це там речі всякі різні. От. Так що для інвалідів, для малозабезпечених сімей, для діточок, для жіночок, для чоловіків. Оце такий головний напрямок. Але у нас напрямки є ще в Березівці є. Ми займаємося виготовленням, як то кажуть, смаколиків, їжі для потреб нашого війська.
Логістику з доставки допомоги з Данії в межах України Сергій Кульга бере на себе, а привозять багато необхідних речей, особливо для реабілітації.
Всякі вантажі, і коляски інвалідні, і ходунки для людей похилого віку, чи оце ж травміровані військові, теж ж таке, і речі, і крісла-туалети, і оці стульчики для купання. Ну, багато, кровати, да, кровати, єврокровати, що на кнопочку нажимаєш, полусидя, полулежа. Есть даже такие, что вниз можно горшик даже ставить, что вообще для неподвижных людей. Тоже такие кровати берут и детки, батьки детям, которые, ну, дуже больні, хворі з дитинства.
Виникла наразі необхідність додатковим приміщенням. Вирішити питання Сергій Кульга сподівається за сприяння олександрійської влади.
Приміщення одне було, де пиріжечки було, кухня така, склад був, щоб, як то кажуть, для розвантаження і сортування цих речей всіх. І було приміщення, де люди могли прийти, зв'язати корисну роботу зробити, поспілкуватися, як то кажуть, і певна надія є, що, думаю, місто, громада міста от, допоможе в цьому питанні десь як з приміщенням от такого типу.
А допоки питання з єдиним приміщенням не вирішене, волонтери працюють у різних, пристосованих і наданих небайдужими жителями будівлях. Працюють на перемогу, не покладаючи рук.